Їж, їж, а я з авокадо. Вкуснятина.
Только сказала, смотри, пришел и говорит, да, есть.
<laughs> А?
Посмотри.
О, кушать хочешь? Ясен? Ясен? Окей.
Я думала, сейчас в следующий раз.
Снимай. Ясен? Сало? Сало. <laughs> Я сейчас накормлю Мусульманина Салом.
Давай. Давай.
Салом. Салом? Нет, это не салям алейкум, это сало. Окей? Сало. От, і кажуть, що мусульмані не їдять сало, ще як їдять, а за ушами. Это, на, на, на. Ну, давай отак. Щиро українське, це українське, поняв? Made in Україна, поняв? Їж, їж на здоров'я. Отак. І каже, що почекай, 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 зараз. Ай момент, я тобі щось ще дам. Почекай, йому ще щось ще дам. Дай йому ще дам щось. Так, я? Він все хоче. Коротше, я дійсно бачу, що людина голодна. От коли я бачу, що людина голодна, я не можу. Людина голодна. Я не знаю, він це їсть чи не їсть. Віка. Так, набрала ще один бутерброд. І все українське. Ось сало, ковбаска. Дивись, ковбаска. Бачиш, так? І робимо тобі отак ще. Ще український продукт тобі отак зверху, прямо на авокадо. Що, дай тобі кавусю? Каву дать? Trinken Kaffee?
Нет.
Це є тобі що?
Нету. Нету, у меня нету больше кофе.
Чесно?
Есть.
На все. Ні, ну я не можу, я людині. Україна, Україна, Made in Україна. Я? Я, так. На здоров'я. Їж. Я, так. Все, отак. Так що ми думали, що нам подадуть тут, а бачите, побачили, що ми їмо, і до нас підійшли. Ну, а я не можу, коли людина їсти хоче. Він не просить грошей, він просить поїсти. Тому, ну так. А я хочу з авокадо. Боже, як я люблю авокадо. Як я люблю авокадо. Ага. Віка, я тобі що сало кусок там.
Спасибо, мне
Я привезу. У тебе нема такого сала тут. Це я з України привезла. Щоб ти бачила, як його везла. Але смачно як. Віка, з авокадо будеш? Це така вкуснятина. М? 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 Короче, ребята, поїмо і далі вперед. Я ще хочу потанцювати. Я ще хочу десь там в центрі потанцювати, Віка мене зніме. Так.
Дуже смачно.
Ой.
Хазяйка наготовила.
Та наготовила. Все. Їмо і вперед.